Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення. Зараз вам покажу, що це. От, теж, власне, замовник добре запакував. Це дуже добре, щоб і, і важливо, щоб деталь дійшла в, ну, в правильному стані, щоб без всяких поломок. Хоча, ну, я знаю, що ця деталь вона склеєна, ну, тому що вона була зовсім розпалася. От, ось коробочка гарна. Зараз покажу, що тут. Запакував добре, це дуже хорошо. От, це ось така деталька. Вона встановлюється в систему складання, автоматичного складання дзеркала в автомобілі. От вона, як бачите, тут видно, де склеєно. Я її змоделюю, обміряю, от, і відправлю замовнику. Вже надруковано. Ось така от деталька. Вона тут має цікаву геометрію, такі виступчики. От, буде цікаво її виготовити, створити модель і надрукувати. Отже, побачимо, що з цього вийде. Обов'язково до кінця відео дивіться, покажу, як це все буде виглядати вже надруковане. Деталі вже виготовив. Один з них це чорний, це матеріал пі джі, а це матеріал А Б С плюс. От, відправлю це все замовнику, отримаю від нього відгук, що буде краще. От, і я думаю, ці деталі будуть доступні для замовлення. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!